Це плата за нашу свободу і незалежність. І платимо ми її сповна. Сьогодні Бориспільська громада зустрічає на щиті Артема Уколова, мужнього захисника, який виконав свій військовий обов'язок і захистив нас від ворога ціною власного життя. Доброзичливий, відкритий, справжній друг. Артем завжди вмів підтримати розмову, знайти порозуміння з кожним навіть у складних ситуаціях. Опанував фах газозварювальника та слюсаря з ремонту автомобілів. Набуті знання Артем впевнено застосовував у щоденному житті. Вони допомагали йому рости фахово, досягати майстерності та здобувати повагу серед колег. І хоч його життєвий шлях був сповнений випробувань, Артем витримав, не втратив себе. Одного дня перед ним постали обставини, які несподівано змінили напрямок думок і мрій. Вони стали викликом, болючим досвідом, який загартував. Черга Артема захищати батьківщину від ворога настала у березні 2025-го. З побратимами він стримував окупанта на одному із найгарячіших точок протистоянь – пекельному Покровському напрямку. Разом із побратимами робив усе можливе, щоб захистити нашу Україну, але склалося інакше. 9 липня, після тривалої і важкої боротьби за життя у госпіталі, серце нашого героя зупинилося. Розділяємо разом із родиною цей невимовний біль, підтримуємо у годину скорботи. Кожен із нас схиляє голову перед відважністю, стійкістю та патріотизмом Артема, вірного сина України, який з честю і до останнього подиху виконував священний обов'язок захисника. Його шлях – це свідчення того, що гідність і сила не визначаються певними відрізками життя, а тим, чим кожен з нас завершить життя на цій землі.
Сьогодні до алеї прапорів з іменами додалося ім'я Артема Уколова. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Артема й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Як по суші перейшов Ізраїль, по безводній стопами, плачучи гонителя корона потопляється Богові, переможну пісню співаймо взивай.
Упокій, Господи, душу спочилого воїна Твого.
Упокій, Господи, душу спочилого воїна Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Його життя не було військовим і ніколи він не планував, але обставини і наше теперішнє життя змушує кожного брати зброю і ставати на захист найперше своєї родини, своєї батьківщини. Він віддав найцінніше, що мав, своє власне життя за кожного з нас. Ми повинні про цей подвиг пам'ятати. Ми повинні молитися за нього до Господа. Ми повинні продовжувати його шлях боротьби. Хоча він і не був такий великим, Господь відразу його забрав до себе, але молитва і пам'ять про нього завжди повинна бути в наших серцях. Він виконав свій обов'язок як людини, і це є головним. Ми будемо пам'ятати, молитися і зробимо все для того, щоб пам'ять про нього жила вічно, а ворог був переможений.